Маленькій Діані майже 3 роки. В обласному будинку дитини вона перебуває вже 8 місяців. Життєві обставини мами дівчинки склалися так, що свою наймолодшу, п'яту дитину жінка змушена була віддати на догляд в обласний будинок для дітей-сиріт. Втім, перебування в інтернатному закладі для дівчинки стало дуже корисним. Адже за допомогою роботи спеціалістів дівчинка надолужила своїх ровесників у розвитку. Сьогодні Діанка в кабінеті логопеда репетирує віршик, який готується розказати Святому Миколаю.
А давай розкажемо віршика про морозець. Розкажемо? Давай. Морозець, морозець, не щіпай
Не щіпай чічки,
теплі чобітки у нас шубки.
чобітки у нас Шубки, рукавички.
Молодець.
На сьогодні обласний будинок дитини фактично повністю готовий для роботи в статусі будинку дитини нового типу. Для персоналу і батьків важливо, щоб їх почули в Міністерстві охорони здоров'я, який має підписати наказ, який відповідно і надасть такий статус обласному будинку дитини юридично. Це дозволить стаціонарно отримувати повноцінні реабілітаційні комплекси не лише дітям з міста, але й з області. Крім того, персонал будинку дитини бореться за зміну вікових обмежень перебування дитини в закладі. Зараз дітки тут можуть проживати до 4 років, а при затвердженні нового статутного положення цей вік збільшиться до 6.
Ми є пілотним закладом стосовно того, що у нас, крім трьох категорій дітей, які у нас є, це діти-сироти, діти, які залишились без піклування батьків, а також діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це три категорії, які ми зараз опікуємося. І в цьому закладі повинно з'явитися декілька таких головних функцій. Це з'являється четверта категорія дітей, це дітки амбулаторні, які зараз в пілоті нас відвідують, вже відвідалося з 2010 року понад 1600 діточок. Це дітки, які вже є інвалідами, на превеликий жаль, в ранньому віці, 20% дітей – це вже діти-інваліди. І тому ми раді тому, що до нас приходять дітки, яких ми попереджуємо дитячу інвалідність. І ми будемо дуже раді, якщо ми новий рік, якщо Святий Миколай нам принесе такий подарунок, що цей наказ нарешті міністр підпише, тому що проєкт лежить, він абсолютно адекватний, він не потребує якихось доповнень в бюджеті, він не потребує якихось штатних доповнень. Ми можемо сьогодні перетворити абсолютно нормальні такі юридичні форми, перетворити цей заклад і надавати допомогу ще стаціонарно. Це ще одна функція, яка повинна з'явитися в новому будинку дитини.
Та на такі юридичні сюрпризи від Святого Миколая заклад поки що лише чекає. А тим часом справжні подарунки вихованцям закладу принесла Анжеліка Лабунська, для якої обласний спеціалізований будинок дитини став першим закладом, який вона відвідала в статусі голови обласної ради.
На жаль, просто знов я побачила, що і ви живете за рахунок спонсорів, за рахунок волонтерів. На жаль, держава не виконує свої функції ні щодо дітей, ні щодо вас, тому що, на жаль, сьогодні ті зарплати, які є. Але я впевнена, що ми всі це подолаємо. А нас всіх з наступаючими, вам ще раз просто величезне дякую за тих дітей, які ви сьогодні виховуєте.
Усі вихованці закладу отримали іграшки, а власне для самого будинку дитини голова обласної ради подарувала пилесос. Ця святкова зустріч стала дуже змістовною. Керівник закладу Світлана Урсуленко детально розказала та показала роботу будинку дитини та висловила вдячність за постійну увагу до маленьких життів з боку меценатів, громадськості та обласної ради.